Мої вітання. Найголовніші новини в Україні та світі на цю годину. Російсько-терористичними військами, які тимчасово окупували селище Комінтерново Донецької області, керувала жінка. Про це ТСН розповів місцевий житель Олександр, якому вдалося покинути Комінтерново. Ніхто не говорив, що вона командир. На неї пальцем показували і говорили, що вона ось тут старша, розповів він. Спочатку жінка-командир випускала людей, але потім все змінилося. Людей перестали випускати з Комінтерново і впускати також. 23 грудня місцеві повідомили по телефону, що окупанти – це як росіяни, так і бойовики так званої ДНР, отримали наказ закріпитися в селі. З'являється версія, що окупація Комінтерново – це відповідь на введення українських військ в Павлопіль та інші села в сірій зоні. Зараз ситуація в Комінтерновому змінюється. Джерело інформації усередині села повідомляє, що бойовики нарешті відкрили зі свого боку проїзд у Маріуполь. А о 10 ранку провели з місцевими жителями збори. Люди просили їх покинути село, тому що бояться бійні, як в Широкіно, на що отримали відповідь. Широкіно – це не найгірший варіант. Гірше ви ще не бачили. Ми нікуди не підемо, у нас наказ. Тим часом в окупованому селі вже є випадки мародерства. В місцевих обкрадають будинки. Лідер партії «УКРОП» Геннадій Корбан під час засідання в Дніпровському районному суді Києва заявив, що відмовляється від адвокатів. Причиною стало те, що захисники, за словами Корбана, не можуть об'єктивно сприймати дійсність. Адвокати повинні покинути судове засідання, а Корбану зобов'язані призначити безкоштовного адвоката. Вночі після 18 годин слухання справи адвокат глави УКРОПу Оксана Томчук зомліла. Після відмови судді Оксани Бирси задовольнити вимогу адвокатів Корбана про відвід судді Чауса, той заявив про продовження судового засідання. Чаус запитав політика, відмовився той від своїх адвокатів у всьому судовому провадженні або тільки на час розгляду відводу судді. Корбан повідомив, що від адвокатів відмовився тільки на час розгляду заяви. Як раніше писав обозріватель, увечері 24 грудня у квартиру Корбана увірвалися з обшуком. Самого Корбана примусово відвезли до Києва. Пізно ввечері 25 грудня в реанімацію до Корбана увірвалися представники СБУ і зачитали на камеру клопотання про зміну запобіжного заходу з домашнього арешту на утримання під вартою. 26 грудня розпочалося судове засідання у справі лідера партії «УКРОП» Геннадія Корбана. А в неділю 27 грудня Дніпровський районний суд Києва продовжив засідання за клопотанням прокуратури щодо зміни запобіжного заходу лідера партії «УКРОП» Геннадія Корбана з домашнього арешту на утримання під вартою. Всі подробиці, фото і відео з місця подій на нашому сайті.
На адміністративному кордоні з анексованим Кримом спостерігається скупчення транспортних засобів. Про це повідомляє прес-служба Держприкордонслужби. У зв'язку з припиненням пропуску окупаційною владою Автономної Республіки Крим осіб її легкових транспортних засобів не кримської реєстрації та уповільнення роботи контролюючих служб Російської Федерації на тимчасово окупованій території спостерігається поступове накопичення транспортних засобів на адміністративному кордоні в Криму, йдеться в повідомленні. За оперативною інформацією, перебої з пропуском пов'язані з частковим виходом з ладу баз даних у російських пунктах контролю на окупованій території. Держприкордонслужба звертається до громадян, які направляються на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим, поки що утриматися від поїздок, щоб уникнути незручностей. До закордонних новин. Американський спецназ в результаті спецоперації в іракській провінції Кіркук захопив терориста на прізвисько Абу Омар аш-Шішанов, який є ватажком угруповання «Ісламська держава». Про це повідомило інформагентство EIN. Американський спецназ схопив, крім Аш-Шішанова, ще двох польових командирів ИГИЛ, а також знищив сімох бойовиків у ході десантної операції, проведеної в районі Ер-Ріяд провінції Кіркук, передає агентство. Трьох екстремістів доставили в місто Сулейманія на північному сході країни. Повідомляється, що Абу Омар аш-Шішанов, або справжнє ім'я його Тархан Батірашвілі, народився в 1986 році у селищі Барікані у Панкінській ущелині. Його мати Кістінка, а батько грузин. У результаті штормової погоди практично в усіх південних штатах США за цей тиждень загинуло вже 26 осіб. Так, на передмістя Далласа у штаті Техас обрушилося торнадо, в результаті чого загинуло як мінімум 8 осіб. П'ятеро людей загинуло на автостраді поблизу міста Гарланд, неподалік від Далласа, після того, як торнадо знесло їхні автомобілі з дороги. Ще три тіла були виявлені в сусідніх містах. Крім того, влада заявляє, що на Техас і Оклахому насувається, як було сказано, небувала заметіль, яка може принести до 40 сантиметрів снігу. З Техасу надходять повідомлення про серйозні руйнування заподіяними торнадо. У багатьох місцях зруйновані будинки і церкви, також повалені дерева. Фото і відео з місця події дивіться на нашому сайті. Фільм «Зоряні війни. Пробудження сили» зібрав 1 мільярд доларів за 9 днів з моменту виходу на екрани в США. Таким чином, нова частина легендарної кіносаги поставила рекорд швидкості зборів. Згідно з поточними даними, «Зоряні війни» зібрали 1 мільярд доларів, в тому числі 544 мільйонів США та 546 мільйонів доларів за кордоном. А за даними зведеного рейтингу Box Office Mojo, «Пробудження сили» уже займає 15-те місце у числі найбільш комерційно успішних фільмів усіх часів.
До новин спорту. Найвідоміший блог про футбол Тодо Собре Камісетас розсекретив домашній варіант нової форми збірної України на Євро-2016. За твердженням ЗМІ, саме в цій екіпіровці підопічні Михайла Фоменка проводитимуть номінально домашні матчі на чемпіонаті Європи. Відзначимо, що останній раз дизайн футболок нашої першої команди змінювався перед стартом відбору європейської першості. А нападник Барселони Лионель Месси отримав приз Globe Soccer Awards як кращий футболіст 2015 року. Кращим клубом визнана Барселона, а кращий тренер – наставник збірної Бельгії Марк Вільмотс. Вручення нагород, які заснувала Європейська асоціація клубів, відбулося 27 грудня в Об'єднаних Арабських Еміратах. Переможців визначило журі, до якого увійшли відомі діячі футболу. Приз найкращої академії отримала Бенфіка. Нагороду вручив колишній головний тренер збірної Росії Фабіо Капелло. Арбітром року визнано представника Узбекистану Равшана Ірматова, кращим агентом названий португалець Жорже Мендеш, а у номінації «Кращий президент» переміг керівник Барселони Хосеп Марія Бартомеу. І наостанок про погоду. 28 грудня погода в Україні почне змінюватися. Очікується дощ та мокрий сніг у східних і північно-східних областях місцями ожеледь, налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця, лише на півдні без опадів. Температура повітря вдень по країні від 0 до 5 градусів тепла, а в південній частині до плюс 7-12 градусів. У східних і північно-східних областях від 1 до 6 градусів морозу вдень. У Києві сьогодні очікується дощ та мокрий сніг. Температура повітря у столиці вдень 2-4 градуси тепла зі зниженням ввечері до 2 градусів морозу. І наразі в мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ.
Мама каже, що в королівстві Венето справжні дива. На ортопедичні матраци знижки до 25%, а ще на ліжка та комфортні дивани. А де ж дива?
Новорічні знижки чекають на вас. Подаруйте собі та своїй родині здоровий сон від Венето.